Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 15 квітня 2025 року. Ось і ми розпочинаємо наш виноградний сезон з відкриття винограду. Пройшли в нас ночні морози, в кого приморозки, в кого було і мінус 1, мінус 2, в деяких регіонах до мінус 7, 8, кое-хто і 10 виставляв. Ну, в моєму регіонові на Полтавщині було мінус 5, саме більше одну ніч, а так було дві ночі десь до 2 градусів морозу. Ну, ми їх перечекали, дивлячись наперед, десь недільки на 2 днів, на 10 нам передають хорошу погоду, тепло, в день до 20 градусів і вище, і вночі десь 7, 8 і 10. Тому будемо розпочинати відкриття винограду. Ну, а там уже що буде в нас на початку травня, ніхто не може сказати, тому що погоду міняють кожні там 3-5 днів. Уже як буде в травні приморозки, тоді будемо щось приміняти і спасати наш врожай, як і в минулому році. Чи вкривати, чи топить, будемо дивитись. Ну, а будемо надіятися, що нічого і не буде, і це були наші останні такі приморозки і заморозки. Ну, дуже вже багато дзвонків, тільки закінчились у нас приморозки, ще вже ніч із суботи на неділю майже не було по Україні приморозків. І розпочинаючи з неділі, в понеділок дуже багато дзвінків, чи вже пора відкривати виноград, чи я відкрив виноград. Багато хто, бачу, вже виставляє, що розпочав відкривати виноград. Ну, я на даний час розпочав відкривати сьогодні. Була у мене трішечки можливість і час, можливо, і вчора б розпочав, ну, розпочинаю сьогодні. Як бачите, що для цього мені потрібно для відкриття? Це лопата, щоб трішечки, де можливо, бугри все там розкопати, підкопати, чи там розрівняти. Потім також такий ось є в мене, ну, це ще батько робив такі, ну, не скажу, що грабельки, а 4 зубчики, які я також лозу, якщо десь витягую або розрібаю це. І потім уже заравнюємо граблями, розрівнюємо це все і щоб потім поправити. Так що ось таким інструментом я буду користуватися, щоб відкрити виноград. Виноградник був вкритий повністю землею. Як бачите, ось витягши з землі, на даний час в якому стані брунічка. Вже на деяких сортах, бачите, починає вона трогатися в ріст, набухати, але відкриваючи, ну, поки що будемо дивитися, що далі, на яких може більше, на яких менше. Ну, а на цьому сорті це в мене зорінька в привитому стані, ось така брунька. Що хочеться сказати.
Коли я відкриваю виноград, то стараюсь так: відкрив деяку часть чи ряд і починаю спочатку робити підв'язку. Підв'язку, як завжди, роблю степлером, тапінером. Тапінер Макс дуже швидко, дуже добре ним підв'язувати. Роблю суху підв'язку. І що хочу сказати, коли ви одразу відкрили, в нас лоза така еластична, вона добре гнеться, не тріщить, вона волога із землі. Тому її добре підв'язувати, вона хорошо ну, приймає форму, яку нам потрібно. А коли ми, якщо відкриємо і наш виноград побуде на сонечку, там, ну, якщо якісь там півгодинки нічого, якщо там 5-6 годин або сутки побуде, він трішки обвітриться, підсохне, і коли ми будемо його розрівнювати, він буде трішечки ну, підтріскувати. Страшного нічого, але краще його підв'язувати, коли спочатку ми відкрили і одразу підв'язуємо. Тому він більш еластичний, ну, звертайте на це увагу. Ну, а там хто як користується, то вже все. Так що ось і розпочався в нас виноградний сезон. Роботи ще багато, як бачите, потрібно все відкрити, підв'язати і потім вже це все підрівняти, скультивувати. Так що виноградний сезон в самому розпалі. Ну що, будемо завершувати таке коротеньке відео. На ваше запитання, чи відкрив я вже виноград чи ні, я вам відповів, що з 15 квітня в цьому році я розпочав відкривати виноград. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, поменше всіх погодних негараздів, хай минають вони стороною, щоб ми пройшли вдало виноградний сезон і вже в серпні місяці показали хороший достойний врожай. Так що працюємо, до побачення, до нових зустрічей.